І долучаємо до нашого ефіру військового, позивний «Фокс». Він сержант відділення розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади «Гарт». Фоксе, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Мої вітання.
Маємо до вас кілька питань, які стосуються вашої діяльності, бойової діяльності нині, але перед тим про збір, звичайно ж, про збір. Якщо на екранах з'являються QR-коди і номер картки, це говорить про те, що вам потрібно допомогти зібрати кошти. На що збираєте? Розкажіть нам.
Ну, наша бригада на даний час збирає на дрони та комплектуючі для них. Це як розвідувальні БПЛА, так і дрони ударного типу, так звані FPV. А для чого нам це потрібно? Ну, зрозуміло, напевно, всім, для того, щоб проводити розвідку, виявляти противника та наносити йому ураження з хірургічною точністю.
500 тисяч. 500 тисяч – це сума, яка потрібна. Зараз зібрано трошки більше 22 тисяч. Ми маємо допомогти Фоксу і його побратимам протягом ось цього шматку ефіру, який будете дивитися, не просто слухати, а донатити. Візьміть телефони, долучайтеся. І це вже наш святий обов'язок – донати для хлопців на передовій. Будь ласка, допоможіть.
Фоксе, поки наші глядачі долучаються до зборів, хотів спитати про оперативну ситуацію. Наскільки, так я розумію, мова про Вовчанський напрямок, Харківщина.
Ну, так, Харківщина, Вовчанський напрямок. Ну, країна-агресор, вона не відмовляється від своїх загарбницьких планів. Ситуація є складною. Ворог обстрілює наші позиції постійно, завдає нанесення вогневі <clears throat> з артилерії, мінометів, використовує ті ж самі FPV-дрони. Також не нехтує нанесенням ударів з допомогою авіації. Це так звані удари кабами. Проте, ну, бійці прикордонної бригади «Гарт» твердо стоять на своїх позиціях та дають гідний відсіч ворогу.
Фоксе, ми будемо періодично звертатися знову до глядачів для того, щоб вони долучалися до збору. Пізня година. Я розумію, що частина аудиторії, можливо, вже відпочиває, але якщо подивитися на мапу, вона наполовину червона. Це говорить про те, що ворог не спить. Так само і не сплять наші хлопці і дівчата, які зараз на передовій. Це означає, що вони виконують свій обов'язок, вони захищають нас, вони тримають ворога, не дозволяють йому переходити певну межу. Якщо ви зараз дивитесь це відео, будь ласка, будьте щирими, будьте щедрими, задонатьте. Це, вкотре нагадую, це наш обов'язок. Якщо ми не на передовій, ми маємо бути надійним тилом. 5, 10 гривень, 15 – вони можуть бути вирішальними.
Фоксе, ми, звісно, і по-людськи ми звертаємо увагу на зовнішній вигляд, так, людей, які долучають, особливо військових, які долучаються до включень. Сьогодні субота. Як почалась ваша субота, Фоксе? З чого? І коли? О котрій годині?
Моя субота насправді почалась досить рано. Вона, я скажу, що на фронті немає, на жаль, немає ні вихідних, немає відпочинку.
І про це треба говорити, Фоксе, про це треба говорити, тому і говоримо.
Так, немає свят. Ми, як кожен на своїх місцях, хтось прикутий до екранів моніторів на стрімах, хтось виконує завдання в мінометних розрахунках, артилерійських розрахунках. Так само от специфіка мого підрозділу – це саме безпілотні системи. Хлопці і вдень, і вночі вони не припиняють роботу, вони моніторять, вони наносять ураження, вони використовують різноманітні дрони. Це FPV, це ударні бомбери, також для розвідки це коптери різних типів, так само і літакові дрони. Тобто ми не даємо перепочити ворогу так само ні на хвилину.
Пане Фоксе, поки ви говорили, я наполегливо стежила за тією стрічкою. Просто ви не знаєте, я вам поясню. Окрім того, що на екранах глядачі зараз безпосередньо бачать вас, вони бачать QR-код, вони бачать номер картки. І є ще в нас така шкала, за якою можна відстежувати поповнення вашої банки. І ця шкала, вона зростає. Це означає, що глядачі зараз не сплять разом з нами, з вами, вони дивляться і вони донатять, і вони усвідомлюють, наскільки це важливо. А це дійсно важливо, бо часом може скластися враження, що війна для тих, хто в окопах, а для іншої частини суспільства її не існує. Це не так. Попри святкову таку метушню, яка може спостерігатися у відносно цивільних містах, ворог кожного разу нагадує, війна недалеко, вона зовсім поруч. І останні події, які відбулися у Києві, Харкові, вони є свідченням тому. Прилетіти може в будь-яке місто, українське місто, село, селище. Це означає, що ворог буде вбивати нас будь-де на нашій території. І ви та ваші побратими робите все можливе для того, щоб цього не сталося. Все, що можемо зробити ми, це бути для вас надійною опорою, бути для вас тією підтримкою невидимою, а за рахунок донатів видимою і відчутною. Для чого я все це говорю? Для того, щоб ті, хто нас зараз дивиться, не забував про хлопців і дівчат, які перебувають в окопах. Тому що, як ви сказали, для вас немає значення, який день тижня. Для вас немає значення, що наступного тижня буде Різдво, а за тиждень Новий рік. Тут важливо, щоб кожен, хто перебуває на фронті, дожив до цих дат. Тому що кожен день – це боротьба світла і темряви, кожен день – це боротьба життя і смерті. І щоб цих смертей було якомога менше, нам треба допомагати. Тому якщо ви ще не задонатили, зробіть це, будь ласка, поки Фокс з нами на зв'язку, будьте щедрими і будьте вдячними.
Фоксе, ось в контексті ось цього збору на комплектуючі для FPV-дронів, який проводить ваш підрозділ, я хотів вас спитати, ось наскільки обидві, так, сторони вкладаються в модернізацію ось цих польових дронів FPV, в кого це, давайте прямо, в кого це виходить більш успішно?
І найважливіше, Фоксе, як ви гадаєте, в якому напрямку ось ця модернізація, ось це поліпшення дронів йтиме далі?
Ну, в першу чергу, я насправді дуже задоволений, що в нашій країні займаються розробкою різноманітних дронів, які ми можемо використовувати для того, щоб нищити окупантів. Що стосується модернізації, вона також не зупиняється. Розумієте, специфіка от дронів полягає в тому, що тут постійно потрібно тримати руку на пульсі. Тут, якщо ти не розвиваєшся, якщо ти зупинився на якомусь етапі, ти його пропустив, ти вже щось втратив, і твій противник, він вже матиме певну перевагу на полі бою. Тому ми так само, ну, ні в якому разі не зупиняємось, ми постійно розвиваємось, постійно пробуємо, тестуємо щось нове. Все для того, аби якомога краще виконувати свої завдання і якомога більше нищити ворогів.
Якомога більше знищено ворогів буде тоді, коли у вас буде достатньо обладнання, коли можна буде вберегти особовий склад, а щоб в небі воювали дрони. Якомога більше дронів. Для того, щоб це була реальність, нам треба допомагати. Я постійно про це нагадую, так само, як і Костя, тому що не може бути зараз байдужості, не може бути відсторонення, коли триває війна. Ми маємо вкладатися в нашу перемогу кожен настільки, наскільки він може. І фінансово в тому числі. Тому якщо ви нас дивитесь, будь ласка, долучіться до цього збору, задонатьте. Будь-яка сума, вона може бути визначною. А якщо ми разом, навіть елементарно, по 10, по 20, 50 гривень у підсумку можна буде закрити цей збір. А я нагадаю, що загальна сума, яка потрібна Фоксу і його побратимам, 500 тисяч.
Фоксе, от буквально сьогодні на одному з пабліків ваші колеги-дронарі розмістили таку, знаєте, підбірку з камер FPV-дронів. Ну, вона там така досить специфічна. Там були зафіксовані вояки Північної Кореї, які чомусь опинились на території Курщини. Скажіть, будь ласка, я у цьому зв'язку хотів спитати, з вашого досвіду, з досвіду ваших побратимів, реакція росіян на наші FPV-дрони, як правило, найчастіша, все ж здаються, скоюють самогубство, і таке ми бачили в тих же пабліках, чи якісь інші варіанти?
Ну, що стосується реакції росіян, ну, найпоширеніше, що вдавалося нам спостерігати, це спроби втечі. Тобто спроби втечі, спроби покидання своїх транспортних засобів, якщо вони помічають наш дрон.
Або хаотична стрільба. Але ну, ми розуміємо, яку зброю вони використовують, і збити FPV-дрон з найпоширенішої зброї, яка використовується на полі бою АК-74, ну, є досить, досить важко. Тому ворогам досить рідко вдається уникнути наших FPV-дронів.
І ще невеличке уточнення. Дрони на оптоволокні – це вершина чи проміжний етап? На ваш погляд.
Ну, як я вже зазначав, що ця сфера, вона постійно розвивається. Тому я думаю, що в скорому часі ми побачимо ще якісь новинки.
Пане Фоксе, лишається...
Я в цьому впевнений.
Ми в цьому навіть не сумніваємось, лишається 2 хвилини. Знаєте, про що я хотіла спитати? Я про це сказала, але я хочу, щоб цю інформацію озвучили ви з приводу Нового року і Різдва. Я ж не просто так сказала, для військових його не буде. До чого готуєтесь ви? Ви і ваші побратими?
Ну, передусім ми готуємося давати гідний відсіч нашому противнику. Ми бачимо, що ми, ну, насправді воюємо з непростим противником, який не рахується своїми втратами, з втратами як техніки, так і особового складу. А ми не такі. Політика нашої бригади, якщо можна висловитись так, полягає в якомога більшому збереженні наших військовослужбовців. Тому якби ми активно зараз розвиваємо тему БПЛА в нашій бригаді. Це все для того, аби уберегти якомога більше наших побратимів і посестер. От. Тому я би просив би всіх небайдужих долучитися до зборів, і долучатися взагалі до зборів на дрони, тому що насправді хтось, як ви казали, 5-10 гривень, насправді нам важлива будь-яка допомога, як і в донатах, так і в поширеннях тих самих зборів. Вона насправді, хтось може думати, та що там, ну, яку вона буде грати роль мої ці 10 гривень. Ні, насправді воно відчувається. Тут воно на фронті, воно відчувається. Завдяки сильному тилу, я думаю, що ми переможемо цю навалу.
Обов'язково ми безмежно вдячні вам, Фоксе, за те, що ви робите, за те, що роблять ваші побратими.
Дякуємо.
Сили вам, бережіть себе. А ми дякуємо глядачам, які долучалися до цього збору.
Дякую.
Звичайно ж, ми мріяли про те, щоб його закрити, але не все так просто. Ті, хто задонатив, ви великі молодці. Якщо ви ще не встигли цього зробити або плануєте зробити пізніше, перейдіть, будь ласка, на YouTube-трансляцію, подивіться на QR-код, збережіть його, збережіть номер картки і долучіться до цього збору. Дякую вам, Фоксе. Фокс – сержант відділення розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади «Гарт».
Дякуємо.